Що ж, друзі, тест перший, ячейка LG Chem. Подивимося, як вона витримає перезаряд.
Закінчився тест другої ячейки, розряд до 28 вольт, віддала вона 56 Ах. Що свідчить про те, що втрата ємності в цієї ячейки лише 3%, ячейка в чудовому стані. Розряджалося струмом 50 А, розряд зайняв 3 години 57 хвилин.
Я розумію, що в мене немає всього необхідного обладнання для того, щоб його прям лабораторний зробити, але я цього прагну, тому якщо у вас є якісь побажання щодо покращення цих тестів, пишіть їх в коментарях. А тепер погнали тестити.
Ледь не забув одну дуже важливу річ. Треба ще в цих ячеєчок заміряти внутрішній опір, щоб ви могли побачити дійсно, який стан цієї ячейки. Тестер, як бачите, YR 1035+. Заміряємо 0,6 міліома. 0,58 міліома. Отаке от значення.
Під'єднаємо ми це все діло надійним таким кабельочком від сварки. Може, припаяю меншу клему сюди. Хоча, я думаю, це теж добре прижметься. Ну, це вже потім буде. Зараз хай вони собі дозаряджаються, ці ячейки. Що ж, друзі, отак я підготувався. Візьму такі дві шпилючки. Ними я їх прижму ось сюди до свого стола. Знизу підкладу отак. Для чого це потрібно зараз зрозуміти? Це характеристики ячейки. 198 Вт годин, 56 ампер годин, 0,58 внутрішній міліом. Опір. В неї десь 90% статус здоров'я в цієї ячейки. Отак я її оці штуки ставлю для того, щоб рівномірно розподілялося навантаження на ячеєчку. Ось у мене пішла плюсова клема. Ні, перепрошую, це мінусова. Дивіться, вже натупив. Це плюс. А, все вірно, плюс пішов ось сюди. Де плюс? Ось сюди пішов плюс. Це в нас пішов мінус. Він іде сюди. В оцих лищатках я буду затискати мінусову клему. Так, що ще важливо знати?
Перед тестом ячейка була заряджена, відстоялася добу. Зараз ви побачите, який в неї вольтаж ампераж. Щоб не казали, що я тут якесь фуфло перевіряю. Так, і того, що ми маємо? 4,1 вольта.
0,6 О, що там виходить? 0,60 міліома.
Ячейка, друзі, в чудовому стані, в неї більше 90% залишкова ємність, тож давайте подякуємо підписнику Олександру, який прислав мені її безкоштовно для тесту, щоб ми могли або розвіяти, або підтвердити міфи про небезпечність ячейок LG Chem. Чим цей тест закінчиться, я поки що й сам не знаю. Все буде зрозуміло в процесі зйомки відео. Зараз я вам ще покажу, яким акумулятором буду створювати для неї перезаряд.
До речі, друзі, маленький спойлер. Є отаких от два акумулятора, майже однакових, які я з інтервалом в тиждень зачепив на прийомці. Подивіться, які в них характеристики. У цього статус of Health 91%, цього 720, 382 і 98%. Вони, ці два акумулятора, майже однакові. І ми, друзі, проведемо з вами експеримент, подивимося, скільки часу на двох акумуляторах в сотках зможе проробити котел, скільки холодильник, так, щоб їх розряджати відсотків на 40, щоб вони не деградували, і після того ними можна було спокійно ще користуватися на машинах. Тепер дивіться, чим я буду створювати перезаряд. Так, що він просить? Теж 7, а, тут 780 ампер пускового у нього. Отакий от акумулятор, які в нього характеристики маємо. А характеристики в нього почти такі, що він майже мертвий. У нього 5%. Якщо це був акумулятор на 78 ампер годин, то зараз це акумулятор на скільки? Правильно, десь 4 ампер години. Це, грубо кажучи, він по своїх характеристиках відповідає вбитому акумулятору від оприскувача. Але для того, щоб зчинити для цієї ячейки перезаряд, його потужності вистачить.
Так, тепер я хочу відрізати шматок бокової пластикової стінки для того, щоб було за що зачепитись пірометром. Хоп. До речі, в ячейок SK Innovation на цій пластиковій стінці отут зсередини стоїть резиновий демпфер. Тут немає. Також, друзі, відтепер постійні гості нашої студії — це вогнегасник, захисна маска і 20-літрове відро з водою на випадок чого. Ну і пірометр, куди ж без нього. А, ледь не забув. Ще треба трошки попідтягувати гвинти. Я не знаю, наскільки сильно їх підтягувати. Ну, постараюся так, щоб не перегнути. Щоб, ну, без сильного такого супротиву. Просто трохи затягну. Без серйозного зажимання, бо я не знаю, наскільки воно має бути зажате. Тому так. Ну, надійненько вже. Вже воно нікуди не втече. Якщо я не так прижимаю, будь ласка, напишіть про це в коментарях, тому що досвіду нема. Якщо ви можете дати коректну пораду, як його правильно прижати, я буду теж радий такому коментарю. Мій турбовимикач готовий, <laughs> сердечко калатає. Все, друзі, да прибуде з нами сила. Дивно, що ячейка не нагрілась одразу. Зараз ми забезпечимо тут кращий контакт проводів. Провода теж не нагрілись. Напруга на акумуляторі впала до 5 вольт. Ну, тим паче, зараз ми маємо 5 вольт на ній. Боже, може вже хоч зараз щось загориться. Ні, нічого. 26. Напруга між ними зрівнялася. Температура ячейки не змінилася.
На акумуляторі ми маємо 5,03, 5,02. Зараз не зрівняється по напрузі. І на тому все закінчиться. І нічого цікавого не станеться. 5 вольт. Давайте таку піднесу ближче вольтметра. А що клемки? Ну, клемки чуть тепліші. На клемках 27 градусів. Да нічого не відчувається. Температура ячейки піднялася на 2 градуса. На ячейці зараз 5 вольт. 4,94, як бачите. А для того, щоб відбулося щось цікаве, я собі так розумію, треба використати більш потужний акумулятор. Чого не скажеш про акумулятор. Кислячок. Ось тут відчувається. О, дивіться, отут у нас 64 градуса. Тут 62. А тут вже ближче до мінусової клеми нормально пішло все. Ой, до плюсової. На мінусовій клемі у нас 69 градусів. 70, 71. 72 бачив. Коротше, бахне скоріше кислячок, чим LG Chem. LG Chem має 28 градусів. З цього кислячини толку вже не буде. Я так розумію, вже нічого не поміняється. Тому треба змінювати трошки умови теста, щоб побачити щось цікаве. На ячейку у нас зараз поступає 4,93 вольта, і цей кислячок вже здувся. Ну нічого страшного.
Кислячок, який у нас на підстраховці, набагато бодріший парень. Зараз ви в цьому пересвідчитеся. Пускового у нього аж 375. Це в два рази більше, ніж у цього. І в нього статус of Hill 23% проти 5 в цього. 5% 70 проти 23% 110. Зараз буде. Зараз вже буде. Так, як ви бачите, на ньому 13,2 вольта. Що, друзі, я замахався її боятися. Пропоную приступати. Ого! Ого! Ніфіга. Тестер до 7,2 спустився. 30 градусів на з'єднанні проводів. 34-37 клема. 42 клема. Ячеєчка 25. Ячеєчці по цимбалах. 36 клема. Клеми хороші взяв. Акумулятор потихеньку просаджується. 35 градусів ячейка і росте 36. О! Акумулятор держить. Акумулятор держить 6,5 вольт. Я чую потріскування. 40 градусів ячейка, 42, 43 бачив, 44. Акумулятор держить 6,5 вольт. Все, її починає роздувати. 47. Так. Братушанчик. Ти готовий? Він готовий.
Бадя з відром з водою теж готова, і я готовий. Акумулятор утримує 6,5 вольт. 55 градусів, 56. Я буду триматись трошки подалі про всяк випадок. А відро трошки поближче. Дивіться, він аж прогнув, як. Ух, як ячейка вигнула воно грубезне ДВП. І геть доска вигнулась. Ох, вона зараз і довбанути може. На жаль, відвалилась. 100, 140 градусів на клемі. Розплавився просто. Просто розплавився щуп у тестера. І це все, друзі. Фух, ніякого вибуху не було. На жаль, я не бачу, що відбувається з вольтажем. Просто випаровується електроліт, просто пшик, все те саме, що з SK Innovation. Давайте ще раз температуру подивимось. 90 градусів. Дивіться. Тож навряд чи чим вас. Я не знаю, отак собі потихенечку випаровується. Бачите, там мокре стало. Аж капає. Випаровується собі електроліт. Візьмемо ще цього чела, потестуємо. 70, провод 30. Сама ячейка.
Ух! Ух. Це, я надіюсь, хоч ця камера зняла, як я драпав. Це просто миттєво сталося. У мене на макушці коси згоріли. <laughs> Але сам я почув неладне. Ну їх в спину ці LG Chem, народ. Тестер. Тут отаке робиться. Що по температурах? А що по температурах? Горить. Я просто отак здув полум'я. Зараз будемо відкручувати. Дивитись, що там. Ой. Був втрачений безнадійно щуп від тестера. Хорошим ти був парнем. Від неї треба держатись подалі. Цікаво, що в таких умовах покаже ячейка SK Innovation. Так обгоріла шкіра на руці. Дивіться. Ну, мене врятувало те, що я драпнув. Ось маленький кусочок чогось прилетів мені в шкіру, теж попав. Я не знаю, що це, але воно пече ось цей. Я бачив на Ютубі деякі блогери кажуть, типу, нащо та БМС-ка? Це просто ще додаткова байда, яка висить на стіні і гріється. Можна так, як вони роблять, якщо у вас є лишня хата, яку не шкода спалити, то да, собі, ага, ця хата мені не дуже треба, ми її спалимо, а в тій будемо жити. Тоді можна без БМС-ки. Взагалі, якщо я колись собі зроблю літієву батарею, я для неї зроблю окремий приямок. В той приямок її закопаю і отакими дротами від сварки протягну до інвертора собі магістраль. Тому що, дивіться, ну, воно все сплавилося в однорідну масу. Яка тут температура була? Оце алюміній. Бризки його як вода в різні сторони летіли. Дивіться, ось розібрана ячейка. Тут щось. Ну, я не певен, що це алюміній. Цей метал схожий на алюміній. Цей на мідь, котрий з них катод, котрий анод. Я ще так. На пам'ять я ще ці поняття не вивчив.
Дивіться, можна сказати, що цей тест це взагалі шляпа, тому що не буває таких сильних струмів перезаряду і так далі, і тож з ним. Но коли ячейка деградує, відбуваються всі ті самі процеси, що ви бачили в цьому тестові. Тільки вони відбуваються повільно, дуже повільно. І в один прекрасний день, коли нема нікого вдома, і якщо, не дай Бог, нема БМС-ки, це станеться. Якщо BMS-ка є, но ви вирішили, що BMS-ка тупа, просто не хоче заряджати ваші хороші LG Chem, і вирішите, якщо там є аларм режим на BMS, запустити в обхід захисту, або просто візьмете фізично в обхід BMS шинку кинете, це станеться. Не жартуйте з літій іоном, взагалі ніяким. І свинцем не жартуйте. І особисто я до сьогоднішнього дня я думав, що я дуже грамотний, я щось трохи понімаю і вже можу навіть там щось советувати. Сьогодні я поняв, що я баран. Якщо ви бачите, що загорівся літій ваш, знаєте, що треба робити? Треба хапати дружину, дитину за руки і тікати. Коли воно догорить, будете тоді думати, як потушити хату і що з тим всім робити. А спочатку треба втекти. Це саме вірне рішення, тому що ви його не погасите нічим. Ви бачили, як воно дало? Воно мені дало. Добре, що я смикнув, що треба драпнути, а це дякуючи нашій телеграм-групі, опис, посилання на яку в описі під відео є. Там пацани вже скидали відосики, чого можна від LG Chem чекати. Я вже на підсвідомому рівні собі налаштувався. Якщо що, то драпати. <laughs> І я драпнув. І так. Ну, на руці ось таке теж крапочками, де просто вогнем обдало, то спалило волосинки. Чуть-чуть пече. Ну, якби була шляпа, вже були б пухирі. І отут же ж на шиї оце трохи воно мені насипало. Ой, друзі, є ще 4 таких ячейки. Ще переберу, навірно, щось з цих ескашок відбракується. Коротше, буде ще тестів. Наступний тест я зроблю, мабуть, просто КЗ. Тому що для того, щоб зробити тест на перегрів ячейки, там є складність. Мені треба якось придумати, щоб воно грілося на листку металу газом, щоб і прижим був там трошки, і треба якусь, коротше, може там трошки даже мені доведеться нарешті в своєму житті більш-менш навчитись варити сваркою. Тому наступний, мабуть, буде КЗ, але як у вас є якісь побажання, я буду радий їх прочитати в коментиках. Друзі, на теплачок моєму братові назбирали вже станом на момент публікації цього відео 28 тисяч. Можливо, ви дивитесь це відео через деякий досить тривалий час. Можливо, там в описі під відео вже інший збір. Тому що, як, наприклад, на навушники збирали, навушники купив, у відосики позакидав на цю баночку. Тобто, скоріш за все, баночка мого брата є в описі під відео.
А може бути таке, що ви дивитесь це відео в той час, коли вже мир, коли літають в небі пасажирські літаки. І ці всі відео будуть валятись десь на кладбищі Ютуба, тому що воно вже нікому не буде нужне. У всіх буде стабільне електропостачання по нормальній ціні в електромережі, і все гаразд. Але станом на зараз я попрошу вас, друзі, підтримуйте Збройні Сили України. В кожного з нас є знайомі військовослужбовці. Якщо ви хочете, щоб ваш донат позитивно вплинув на мою сім'ю, в описі під відео посилання на монобанку мого брата військового. Він самий справжній військовий. Не якийсь там розумний дядько, який сидить в зручному кабінеті і кнопки нажимає, відправляючи крилату смерть. Я не кажу, що ті дядьки не такі військові. Просто мій брат звичайний собі піхотинець. Це ті, хто закатують рукава, йдуть в бій. І теплачок неабияк допоможе йому краще виконати його роботу. Тому буду вдячний за будь-який донат. Маленьких донатів не буває, важлива кожна гривня. Все, друзі, до нових зустрічей, до нових тестів. Не займайтесь такою дурньою, як я. <laughs> Я це все роблю на власний страх і ризик для того, щоб це не робили ви. Для того, щоб ви могли навчитись на моїх помилках. До зустрічі!